З вами Серйозне шоу. Друге шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного вкраденого формату. Все ж тут відбувається, ми придумали вдруге. <laughs>
Ну да.
Після ще одних дуже шанованих нами молодих людей. Отже, колего, що сьогодні?
Що сьогодні? Я хотів поспілкуватися на тему того, що ти не завжди можеш, ну, про таких людей, котрі вже померли, але вони рахуються, типу, не померлими. Типу, поняв, да, цей момент?
Угу. Угу.
Це призраки.
Привиди.
Привиди?
Привиди.
Це привиди.
Угу.
От. От що ти знаєш про привидів?
Я знаю, що привиди холодні. Ну так, є певна спілка людей, які вивчають.
Ага.
До речі, хто вивчає? Ну, вони люблять гриміть цепями, літати по приміщеннях і гриміть цепями.
Привидологи.
Дуже
А де вони це беруть?
часто, <laughs> ну, їм видають колись, коли в комітеті привидів, коли ти відкидуєш, з якихось інших причин ти не можеш переміститися там чи на небеса, чи в пекло.
Ласти, да, коньки?
І тобі кажуть, ти лишаєшся тут, будеш привидом.
Пекло. Угу. І тобі дають уніформу спеціально.
І все. Тобі видають таку балахон такий, дуже пронизливий сумний голос, такий.
Угу.
<laughs> Так. І тобі видають цепи, щоб ти міг літати і гриміть цими.
А, щоб тебе почули, походу.
Щоб ти. Ні, ну ти лякать, тобі кажуть.
А може дати там, ну, колокольчик замість цепей? Або JBL-колонку, наприклад.
Я думаю. <laughs> Це як в тебе в посадовій інструкції буде?
Ну.
Наприклад, якщо в нас, я думаю, привид, який мав бути, наприклад, в нас, квест-кімнаті, ну він по-любому має бути якийсь такий проактивний.
Угу.
Ну, він такий entertainment, грати. Ха-ха-ха, хо-хо-хо.
Ну, можливо, цей привид буде, знаєш, от в той кімнаті, де він помер. Наприклад, це кімната
Кухня.
кухня. <laughs> Ну він там, яка навіть кімната кухня?
Угу.
Тут, наприклад, тут, що ти?
То це ж кімната. А, якщо тут?
Да, побіг із тюрми, наприклад, да?
Угу.
Є ж така кімната? Чи я щось плутаю, там, де...
Є. Ну тут, або, ну, наприклад, офіс. Що ти хоп, принтер в тебе не друкує, ти такий відкриваєш, там голова, сер Річард, і він такий ха-ха-ха-ха-ха. Ти такий, сер Річард, ну дайте поробити, ну що, ну це ж вже, ну, не цей.
Побитись Бога, не сьогодні, да.
Бо я думаю, що тут же ж є, по-любому є градація привидів.
Не смішно вже.
Ну, тобто в замках привиди взагалі де пішли?
Угу.
З замків.
Замків?
Ну так, я ж думаю, що люди, не кожен міг собі дозволити привида.
Привида?
Ну, звісно, це багаті.
А їх заводили як собак, що ли?
<laughs> Я думаю, це було якось престижно. Кажуть, давайте, наприклад, конюха нашого шльопнем.
І його спалим. А по біблійних законах, якщо тіло не передали в землю, то він лишається.
То що?
І йому кажуть: чуєте, лорд, а на що?
Да?
Ну, каже, а ось у мене у коріша у мого, у Генріха, 3 привида в замку, а в мене не одного. А ти хотів би бути привидом?
Нет.
А чо?
<laughs> Нафіга? Ну тобто, ну зачем? Ну, от яка
Ну ти Гаррі Поттера дивився?
Да.
Ну, і що вони там, погані були?
Я навіть читав. Ну, у привида ти типа не можеш зробити ні шаг вліво, ні шаг вправо. Тобто у тебе є якась територія. От я.
Ну це дуже зручно. По-перше, тобі не треба їсти, пісять,
Але ти сумуєш за цим?
платити за комуналку.
Ти це будеш сумувати? Да.
А? Як я зайшов?
Это да. О, дякую, що дивишся. Не забудь поставити лайк, це для нас реально важливо. Та натискай на дзвоник. Це для того, щоб не пропустити нові випуски.
Паранормальні явища – загальний термін, що описує події, яких немає змоги виміряти, повторити чи провести науковий експеримент. Тому ці явища з точки зору класичної науки не мають великої цінності. Варто зазначити, що багато з тих речей, що ще сотню літ тому відносили до розряду нездійсненних, сьогодні для нас є звичайною побутовою дрібницею. Ось тут можна зупинитися. Також, полтергейст.
Це Півз.
Я не знаю, що таке півс.
Це в Гаррі Поттері був полтергейст Півз.
Угу.
Він літав і, ну, типа, вообще непотрібний призрак, котрий все там руйнує.
От як коли кажуть, що вдома живе домовик. Коли ти сидиш і в тебе на кухні хтось кастрюлями гримить.
Домовик — це кішка.
Домовик. Ти приходиш, а то хто?
А то Кузя.
Крадії, може, ні?
Може, крадій, <laughs> ну блін, <laughs> якщо, от уяви, ти з дружиною лежиш у ліжку і хтось шурудить у тебе, гримить кастрюлями, да, на кухні.
Гримить каструлями на кухні.
І жінка така, типа, ну йди, подивись.
Це крадій. Та це домовик, ну, це домовик.
Це крадій. <laughs> Так.
Та не переживай, він там просто собі щось. Він нам ауру робить.
Угу.
Одержимість дияволом.
А що це значить? Це одержимість, як виражається одержимість? Типа, о, диявол! Ну і ти їм одержимий, ти плакати диявола вокруг.
<laughs> Ти йому такий наярюєш кожен день.
І ти такий, <laughs> кожен день ти що ти?
Пишеш, чого ти не відповідаєш на мої смски? Я маю право щось там знати. Коротше, ну, типа, і дьявол такий, а, сука, це він опять іде. Ну, та чувак, коротше, мною одержимий.
Да.
І реально, пацани, ну скажіть, ну, він щас, я бачу, він щас, скажіть, що мене нема, що я пішов, там сидять інші якісь істоти.
Або якщо ти приходиш додому до диявола, дзвониш у домофон, і в домофон слухавку бере: це мама диявола, він наказаний, він не вийде, все, і кладе трубку.
І ти кажеш, я чую, дьявол, що це ти змінив собі голос. Яка мама? Мама в тебе в пеклі давно.
А я де? Я на Дарниці.
А до речі, ні, чекай. Мама диявола не в пеклі.
А де?
Ти що? Диявол — це улюблений янгол Бога був.
Угу.
Тобто мати диявола — Бог. Ну, а хто? А хто ще?
Ось не припиняємо ми давати вам всю кожний раз новіше і кориснішу інформацію. Тепер ви знаєте наразі, що дьявол, мама <laughs> дьявола, вона Бог. А якщо Ель Класіко?
Ель Класіко, типа дьявол в них. Да, Константин, всі діла. Ну, дивись, це ніфіга собі.
Угу.
Ну, типа, ого, сам диявол всієї планети, да, вселився в одну людину.
В Ларісу.
В Ларісочку, да.
<laughs> Він ось так, 7 мільярдів людей.
Ну,
7 мільярдів людей, кого б, кого б, кого б, кого б, кого б. О! Лариса. Він має вселятися в Роналду, знаєш, ну когось там, типа, популярного.
диявол. В Роналду, да.
Диявол має вселятися в крутих когось, знаєш, наприклад, ну, типа, бо.
Ну да. Допустим, в Джеймса Хетфілда чи якого?
Та ні, в президентів, знаєш.
Президентів?
Такий, да, такий президент каже, буду зараз виступати, от чуйка в мене, що зараз, а дьявол такий, ха-ха-ха. Що щас щось буде, що щас щось буде.
Ща я тобі виступлю. Да, і брейкданс така починає.
І він такий, там, коротше, да, пригає, там щось плюється все.
Ну, брейкданс, зазвичай в церквях вони брейкданс танцюють, а тут же ж теж ж таке ж, це виходить що?
Так.
Дьявол любить брейкданс?
Дьявол любить реп.
Він шанувальник двохтисячних нульових, оцих, да, штанів таких трошечки.
Хіп-хоп культуру. <laughs> Так. Якщо ти, ну, дьявол, він виглядає як класичний репер. У нього така кепка, коротше, цепі, лоурайдер.
Кепка, да. І ця косиночка така, щоб, ну, не І цей балон графіті малювати, щоб.
І грілзи, коротше, такі, з жовтого золота. Пентаграми всюди.
Пентаграми, да, усюди. Ну, але графіті, і він.
Він такий.
А який район в нього? Южний, по-любому, да, Соус якийсь, да.
Конечно. <laughs> Так.
<laughs> Да.
Південне пекло. East Evil, East Coast Evil.
East Coast Hell.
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 Так. East Coast Hell, і він такий пру-пру-пру-пру, іде, іде, ну такий його ж не бачать люди. І він такий раз, бабка танцює брейкданс, і воно такий гелік, коротше, нарізає на спині, і всі такі, а, це опять дьявол.
Да.
Ну, якщо б він ще навчив писати. Ну, до речі, Кані Вест, я думаю, що ось він в Кані Весті.
Можливо, да? Видиш, як удачно? <laughs> От, і щось робить таке.
Дослідники паранормального. У 1922 році Scientific American пропонував дві винагороди в 2,5 тисячі доларів. Це дуже багато на той час було доларів.
За що? 2,5 тисячі доларів?
За першу справжню фотографію привида, зроблений в умовах випробування. І другий за перший продемонстрований випадок видимих психічних проявів. Гаррі Гудіні був членом комісії з розслідування. Гаррі Гудіні була людина Феномен свого часу.
Угу.
Він був талановитий ілюзіоніст, але він не загравався в те, що він може воронами управляти. Ну, чи, наприклад, що в нього в квартирі живе привид Атілли. Гаррі Гудіні.
Гаррі?
Гаррі.
Його Гаррі звали?
Гаррі.
Серйозно?
Так.
<laughs> Я не знав. Я думав, ну Гудіні, Гудіні, просто, знаєш, кажуть, о, той самий Гудіні. Це фокусник, правильно?
Так, ілюзіоніст.
Ілюзіоніст.
Ілюзіоніст і великий мастак.
А, ну тоді понятно, чого він в журі сидів. То що, може, хтось такий состряпав ілюзію, показав її на фотки, і отакий тю.
Так. Так це отак, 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 отак.
Типа. Ну так робиш і все, да.
З тих пір багато окремих осіб та груп пропонували схожі грошові нагороди за доказ паранормальних явищ в умовах, які були під контролем стороннього спостерігача. Ці призи складали загальну суму понад 2,4 мільйона доларів. Освітній фонд Джеймса Ренді пропонує приз в $1 мільйон, якщо людина, яка зможе довести, що у них є надприродні чи паранормальні здібності при відповідних умовах випробування. Наскільки відомо, тих, хто пройшов такий тест, немає.
А знаєш що?
Що?
Я тебе щас скажу.
Бо щастя любить тишину?
По-перше, от, дивись, ну, просто якщо у тебе є така здібність, якась, неважливо яка, то я впевнений, а нахіра тобі мільйон доларів вже, коли в тебе є якась здібність, яка тобі просто.
Угу. Угу.
Це перше питання. Друге, ти такий, якщо ти умна людина, така, ну трошки смишльона, ти розумієш, що ти підеш туди зараз, мільйон доларів получиш, а потім до тебе будуть чіплятися репортери, лікарі, украде ще хтось, на опити заберуть, на органи переш'ють.
Угу.
На що воно тобі потрібно? Якщо ти такий людина X, то пам'ятай, якщо ти людина X, не ведись на мільйон доларів.
Угу.
Просто <laughs> заходь до Ксав'єра, да, правильно? І він там все порішає.
Так.
А Ксав'єр цим людям сам меседжі совою перекидає. Ну, сова прилітає.
А якщо в тебе, ну, типа, галімі суперздібності?
Які?
Ну, ось просто максимально незручні, ну, ось
Наприклад, у тебе може долоні.
пукать.
Ні, вони мокріють, наприклад.
Це не суперздібність, це половина <laughs> людей, яких. Це ці.
Ні, вона прям мокріє, і у тебе може вирости тут трошки шерсті може.
Треба придумати їх. Можеш попити поту з ладошки? <laughs> Ну, ось щось таке.
От десь, от у тебе от стільки шерсті виростає на долонях, і вони мокріють. І вони получаються у тебе така мокра, як мочалка, рука.
<laughs> Варежка.
<laughs> Варежка, да.
<laughs>
От нахіра нужна така здібність?
Так.
Зачем?
Так.
Ну, а у тебе вона є.
Так.
І ти можеш робити, щоб вона хопа і переставала. І обична долоня.
Угу.
Суха. Ну, може, трішки волога.
Так. Ось цим людям, оскільки практичної користі з волосатої ладошки немає <laughs> ніякої спотіючої, Ну, типа, щоб їм не взяти мільйон, знаєш, щоб не піти, не взяти.
Ну ти знаєш.
Ні, звісно, якщо ти, типа, літаєш, або в тебе глаза, очі, лазери.
І нехай на органи забирають, да, такі руки, ну, а чо б ні?
То хай буде, хай тобі та цю одріжуть, іншу приш'ють.
Ні, я впевнений, що вчені такі.
Ну, типа. Ти приходиш, братан, чесно, та ми вже закрили той фонд.
Не надо.
Та ні-ні-ні, там вже нема. Та то люди ходять, то вони вже додому йдуть. Ми як ось ти прийшов, нема 2,4 мільйона. Ні, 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 ні. Іди, іди, іди.
Іди додому.
Іди. Яку б ти хотів собі?
Здібність.
Та ладно.
Очі лазери.
Ну, смішно.
А ні, якщо б щось круте, да?
Ну, от що, давай, щось круте і щось не круте.
Ну не круте, то ти, ну я вже придумав не круте.
Волосаті ладошки?
Волосаті ладошки мокрі.
Окей.
Мокрі волосаті ладошки.
Один чувак, короче, от прикосновения оргазм испытывает.
Що?
Офігенна способність.
Яка?
От это буде моя, типа, не дуже способність.
Трогать людей і відчувати оргазм? Погано.
Да. Я буду ходити в перчатках. Подожди, я буду викликати оргазми у людей або навпаки. А, да? Так это еще лучше. Вот, я буду.
Так а як ти будеш викликати, в тебе ніколи не буде коїтуса, не відбудеться.
Вот так. Вот у мене, ну, блін, чорт, я не подумав.
Ти вже доторкнувся, вже всі, а, все, вже несіть тряпки, кидайте на пол, понимаєш?
Ні, навпаки, я мав на увазі навпаки. Якщо хтось дотронеться до моїх долоней, це така гіперерогенна зона становиться, то я іспитую оргазм.
Тоже погано.
Тоже погано.
Ну, що ти будеш як свиня, яка, знаєш, 36 разів відчуває.
Ні, в перчатках, якщо я буду.
А якщо, наприклад, ти познайомишся з якоюсь там дівчиною твоєї мрії, і вона скаже: "Олежик, давай влаштуємо ніч".
Так. Локоть. Локоть буде в мене такий, що от до нього доторкаєшся, нехай обидва, добре. Мінуса так мінуса. Я буду ходити завжди.
А як ти в метро будеш постійно? Ти тако стоїш,
Налокотники в мене будуть. Я буду як скейтер такий, роллер.
турнік чи турнікет тримаєш?
Я буду таких бінтик такий в мене.
Якийсь мужик підійшов, каже: "Чуєш ти?" «А-а-а! Уф!» Він каже: "Друже, друже, друже, тихо, тихо".
Ну, це незручність, да. Ну, одна ж здібність повинна бути, ну, типа, а крута?
А крута яка буде?
Дай подумати. Я буду літати, вміти. Вміти літати.
Не раджу.
Чо?
По-перше, тебе може засосати в двигун самольота якогось.
А по-друге, оці от зараз у нас еці.
ПВО тебе може збити.
ПВО, да, ПВО.
Так. А плюс ти десь щось завтикаєш, ти будеш летіти і, наприклад, писати смс-ку комусь.
Ну я швидко буду літати.
Я там під і отут в якусь.
Ні, це незручності, я згоден. Але я ж буду швидко літати.
Небезпека. Наприклад.
Небезпека, да. Я буду по низам, по низам, а потім я розумію, що отут от ПВО мене не зіб'є, і самольотів ну нема. Фу, влетів там десь там, де куди можна вже полетіти, і полетів собі там в Африку, наприклад.
Угу.
Зібрав там пару кокосів, приїхав обратно, пацанам передав кокоси. Вот.
Я б хотів би собі проходити крізь стіни.
По бажанню?
Ну так. Ні, ну.
Ну, тобто ти контролюєш це.
Ні, щоб я міг так, щоб я міг облокотитися, а коли мені треба, я такий, так, з одягом.
А з одягом?
Ну, щоб.
А чо зразу з одягом? Тобто, якщо я поруч з тобою стою, і в тебе так ти такий, ну, кашу поїв з утра, доторкнусь до твого локоточка.
Угу.
Я поки що не знаю, яка в тебе здібність. І ти такий хопа, і ми пішли в стіну, да?
Так.
Тобто ти можеш прям натовпи людей.
Корисна цей. Я приходжу, наприклад, в лікарню.
Так, ну що можемо сказати? Можемо ще пара коротких таких, як анекдотів, знаєш? А Тьома знає, що там происходит?
ФБР, да.
Зараз я придумаю щось. Ну, краще щось, ніж нічого, правильно? Вот.
Контент, висосаний з пальця,
Теж контент.
може знайти свого клієнта.
Клієнта. Головне на постпродакшені зробити щось, що можна просто так розповсюджити, типу як Гендальф трясе головою під музику. І 10 годин Гендальф під музику. Можеш, до речі, просто десь на хвилинок 5 просто вщеміть його сюди. На кінець випуску, так, типу, а дивіться Гендальф. І Гендальф. Під саксофончик.
Угу. Дут, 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 дут. Непогано, непогано.
О, до речі, я дізнався нещодавно, що самий найбагатіший <laughs> селезень в світі це Скрудж Макдак.
Угу. Угу. А другий хто?
Ну, я маю на увазі мультяшна істота, найбагатша в усьому в світі, це Скрудж Макдак.
Угу. Це логічно. Це можна було і не дізнаватися, а просто подумати. Другий хто? Найбагатший.
Ну, я думаю, да, як його? Стронгхольм. Так його звали. Ну, він завжди бореться за багатство, то я думаю, що він.
Я не розумію взагалі.
Якщо я правильно його назвав. Є точна цифра?
Точна цифра 44,1 мільярда. У Скруджа Макдака.
Forbes Fictional 15. Список 15 багатійших видуманих персонажів публікуємо журналом Forbes. Чи Скруджу Макдаку 152 роки?
<laughs> Я тоже не пойму, но походу да.
65 мільярдів. Віллі Вонка.
Кондитерские изделия, аэронавтика.
Вироби.
Короче, я понял. Давай в конфеты деньги вкидывать. Походу тут ниша золотая.
Угу.
Лянь, это четвертое место. Это после Смауга и Скруджа Макдака, Вилли Вонка. Та ми.
Брюс Уейн, 9,2 мільярда. Готем Сіті. 32 роки. Чуєш, Бетмен такий молодий?
І дивись, і чим він займається? 32 роки? Серйозно? Тобто я можу бути Бетменом?
<laughs> Так.
Ти прикинь? От. Наследство, оборонная промышленность, у него спадок.
Спадок.
А у Вилли Вонка кондитерские изделия. Тобто,
Річі Річ, 10 років.
ну це спадок.
Спадок, конгломерат. Далі, Крістіан Грей, 2,5 мільярдів. Інвестиції в виробництво.
Нищеброды.
Далі, Чарльз Монтгомері Бернс, Спрінгфілд.
Серйозно, він не такий багатий, як.
1,5 мільярда, да. 104 роки, так, енергетика. Уолден Шмідт, Малібу, штат Каліфорнія, високі технології. Лара Крофт, 1,3 мільярди. Спадок. Містер Монополія. 71 рік, 1,2 мільярда, Атлантик Сіті, нерухомість.
Йому 71 рік.
Так.
Він молодше Скруджа?
Так.
Прикинь.
Мері Кроулі, Йоркшир, Англія. Спадок.
Глянь, там куча народу зі спадком.
Джей Гетсбі, 1 мільярд. Біля 30 років. Рекет інвестицій. Це були дані на 2013 рік. А в 12-му році на першому місці був Смауг.
Та що то вони гонять? Ну, серйозно, який Смауг? Там вони.
Тоні Старк, о, вже тут цей Форест Гамп.
Та ні, то я якась лажа. Скрудж Макдак самий багатий селезень.
В 11-му, бач, він десь ну, вибивався зі списку.
В 12-му, походу, у нього відібрали все.
В 11-му Смауг був на сьомому, а Скрудж Макдак на першому.
Это они що, пересчитывают, что ли?
Ну так. Це було серйозне шоу.
Отже.
Отже, самий наш не насичений, не бодренький випуск. Ну, буває і таке, звісно.
Чого ти так? Ну, буває таке.
До побачення, до нових зустрічей, будьте здорові.